Вид орієнтації Heading Up. Відмітка курсу нашого судна спрямована вгору, а нуль азимутальної шкали змінює положення. При зміні курсу відмітка курсу на екрані Р Л С є незмінною, а зображення зміщується на кут зміни курсу. Орієнтація по курсу дозволяє здійснювати швидкий перехід від зображення на екрані Р Л С до візуального представлення навколишнього оточення. Даний вид орієнтації доцільно використовувати при плаванні у вузькостях, каналах та курсами між сто п'ятдесят та двісті десять градусів. Орієнтацію Heading Up можна здійснювати при індикації відносного руху. Вимірювання радіолокаційного пеленгу за допомогою електронного візиру напрямку. Вид орієнтації Course Up. Орієнтація Course Up чи курс стабілізований дуже схожа на Heading Up. Винятком є те, що при зміні курсу відмітка курсу може змінювати своє положення, а зображення залишається незмінним. Це має суттєве значення при плаванні у каналах, річках, так як при частих змінах курсу зображення стає дуже змазаним.